Спланована атака на моє ім'я. Ольга Фреймут відреагувала на публікації в ЗМІ, де вона нібито емоційно висловила зневагу до чоловіків, які не йдуть воювати на фронт. В інстасторі ведуча пояснила, що це фейк, адже з початку повномасштабного вторгнення вона не спілкувалася з українськими ЗМІ.
Мені приписують якісь цитати з расизмом, з дешевою мовою, з якимись вульгарними думками. Це просто спланована така атака на моє ім'я. Мені дуже важливо моє ім'я, тому мої юристи вже шукають того, хто написав цю псевдоновину про ухилянтів і приписав це як мою цитату. Юристи вже над цим працюють. Я сподіваюся, що ми зможемо подати в суд і знайти власника цієї сторінки.
Телеведуча закликала не вірити фейковим новинам.